У Львові було реалізовано систему опалення на основі електричних вакуумних обігрівачів. Система вже відпрацювала один місяць та відмінно себе зарекомендувала. Оплата за опалення незначна. Повний звіт про роботу системи буде надано після завершення опалювального сезону. Раніше встановлені дві системи опалення на основі газового котла, а також електричного котла не виправдали себе через високу ціну за енергоносії. Система швидко встановлена протягом одного дня. Вакуумні обігрівачі оснащені терморегуляторами, які одночасно контролюють температуру приміщення та температуру поверхні камери обігрівачів. Завдяки ефективно реалізованій технології переходу між агрегатними станами теплоносія досягається значна економія електроенергії. При цьому система мало навантажує електромережу, що дозволяє встановлювати її навіть в такі приміщення, в яких електромережа не розрахована на електричне опалення. Електричні вакуумні обігрівачі мають багато схвальних відгуків від задоволених споживачів, як в приватних будинках чи квартирах, так і в приміщеннях для ведення бізнесу, офісах, складах тощо. Наша компанія завчасу подбала про забезпечення попиту та має всі обігрівачі в наявності, тож вам не доведеться очікувати на виготовлення. Нещодавно ми значно розширили кольорову гаму обігрівачів та можемо створювати рельєфну молоткову текстуру, яка надає особливо вишуканий вигляд поверхні. Щоб замовити електричні вакуумні обігрівачі, використайте контактні дані, вказані на відео.